Усім привіт! Помідор Гігантське серце альпініста. Отакі плоди. Дивіться на сонечку, серцеподібні. Є більш правильне серце, таке форма. І є отакі неправильної форми. Подивіться, викручені якісь викрутаси. М'якоть дуже плотна, без насіння, одне м'ясо, сок не тече з них, тобто вони гарної плотності, підійдуть для салатів. Консервувати тільки кусочками, бо в банку вони практично не поміщаються, лише з верхніх кісточок найменші. Ну і по вагі, дивіться, 558, це найбільшенький з тих, що зірвав, 399, 400 грамів. Ну і оце сердечко 334 грами. На кущиках є такі грам по 700 висять. Я їх ще не зривав. Можемо пройтися і подивитися на них зараз. Згадаю, в якому вони ряді, де їх вирвав. Де наше? Ага, ну, мабуть, отут. Так. Тут, правда, вже тінь. Але те, що побачите, оце все гігантське серце альпініста. Ось так вони виглядають, їх багато. Непоганий сорт. Що хочу про нього сказати? Висотою 1 метр. Середньоранній. Вирощувати однозначно рекомендую. Тому, кому потрібне насіння, переходьте по ссылці в описі до цього відео в наш інтернет-магазин та замовляйте. Дуже достойний сорт. Ну а на цьому прощаюсь з вами. До побачення.